Financial Times пише про план безпеки для України. Зараз обговорюється ж активно з нашими європейськими партнерами, американськими гарантії безпеки. Так от, план безпеки для України за версією Financial Times передбачає три лінії оборони: демілітаризована зона на кордоні, патрульована нейтральними миротворцями, прийнятними для Києва та Москви. Далі українські війська, озброєні та навчені НАТО, утримують укріплений кордон, і європейські сили стримування за підтримки Сполучених Штатів забезпечують третю лінію оборони всередині країни. Як ви ставитеся от, власне, до такої моделі? Наскільки вона реалістична?
Ну, розумієте, реалістичність цієї моделі може бути перевірена у разі повторного вторгнення Російської Федерації. Ну, звісно, якщо ми пройдемо всі для цього необхідні етапи. Тобто, по-перше, нам потрібно припинити цю війну. Ну, от, а це само по собі ми бачимо, яке завдання. Ну, от, по-друге, нам треба, щоб європейці затвердили цей план, він всіх влаштував.
Угу.
По-третє, і це головне, нам необхідно, щоб європейці знайшли для цього сили та засоби, а це окремо теж питання. Ну і по-четверте, потрібно, щоб почалося друге вторгнення, розумієте, я тут трошки з іронією кажу, я хочу, щоб мене правильно розуміли, для того, щоб ця модель була випробувана на, на практиці, так? Тобто от такі от обов'язкові, скажімо так, етапи ми потрібні, ми повинні пройти для того, щоб відповісти на ваше питання, чи вона життєздатна, чи вона реалістична. Але, але я дуже великий скептик, насправді, з двох причин. Перше, два пункти стосовно миротворців і пункт стосовно сил стримування європейських. Почну з останнього. Коли рік тому, півроку тому почалися розмови про те, що в рамках коаліції охочих, зокрема, там Франція була фронтменом в цьому сенсі, Велика Британія, значить, можуть бути передані війська, передислоковані війська на територію України для того, щоб, ну, принаймні, вивільнити резерви для того, щоб ми могли там стримувати ворога на тих напрямках, які є для нас загрозливими. Які питання виникли? У Великій Британії там сімдесят тисяч взагалі вся армія, у Франції, окей, дивізію готова передати, ну от, але взагалі хлопці більше ніж на тридцять тисяч, там двадцять п'ять-тридцять тисяч не розраховуйте. А е, що таке двадцять п'ять-тридцять тисяч? Їм потрібна ротація. Тобто, якщо там європейські країни виділяють тридцять тисяч особового складу, то потрібно мати ще тридцять тисяч для того, щоб ці сили були протовані. Ну, просто банально змінені, як це передбачає взагалі технологія і парадигма існування будь-якого миротворчого контингенту. Що відбулося? Виявилося, що цих військ в Європі нема. Ну окей, можливо, вони з'являться через рік.
Але е, питання миротворців для мене теж доволі дискусійне, оскільки е, на сьогоднішній день, е, давайте проаналізуємо, я весь час скажу, от, відповідаючи на це питання, я весь час скажу, на сьогоднішній день на території України воюють дві найсильніші армії. З одного боку російська армія, з другого боку українська армія. Обидві ці армії мають бойовий досвід, сучасний бойовий досвід. Вони знають, як використовувати сучасні засоби ведення бойових дій. Вони, і, зокрема, це стосується української армії, зараз пишуть нові розділи військовій справі. Тобто це найкраща армія на сьогоднішній день, принаймні на теренах Європи, це абсолютно, абсолютно точно. І, а миротворчий контингент, він для того, щоб е, розводити ці армії і для того, щоб підтримувати режим тиші, так, режим перемир'я, припинення вогню, він має бути сильнішим хоча б за одну із цих армій. Ну, які, е, які сили можуть бути перекинуті в Україну для того, щоб, е, значить, е, цей контингент переважав за своєю, за своєю силою та якістю або українську, або російську армію? Скільки потрібно цих людей, якщо ми кажемо про те, що в Європі не знайшлося на сьогоднішній день тридцять тисяч для того, щоб забезпечити хоча б часткову присутність? Тому у мене, чесно кажучи, дуже багато питань до цих планів. Я думаю, що найбільш реалістичним буде варіант якраз на сьогоднішній день питання контролювання неба за допомогою сил П П О європейських, за допомогою авіації, можливо, інструктори, там, можливо, якісь бази підтримки, ремонтні і так далі.
Мгм.
Ну і обов'язки Європи, наших європейських партнерів, прийти нам допомогу там в той чи інший спосіб, матеріально-технічний, фінансовий, санкційний у разі повторного вторгнення. Оце от на даний час, цей період часу для мене, я вважаю, що це більш реалістичний варіант. В майбутньому, ну, майбутнє може бути будь-яким, зараз ми не будемо нічого прогнозувати.
До речі, Денисе, на підтвердження ваших слів, сьогодні свіжа стаття вийшла в The Wall Street Journal, бачите, з яким красномовною, з якою назвою, про те, що, ну, власне, плани Європи щодо відправки військових в Україну, вони негативно сприймаються населенням європейських країн. А якщо конкретніше, навіть там в цифрах наводиться, що цілих п'ятдесят шість відсотків німців не хочуть введення своїх військ в Україну, майже шістдесят відсотків поляків проти відправлення своїх солдатів. Французи готові підтримати таку ініціативу лише за умови мирної угоди. Ну і ми ж чули нещодавно, що там Німеччина, Польща, Італія, Іспанія ще раніше заявляли про це, Словаччина, Угорщина не планують надсилати свої війська. Тобто, коли говориться про ось ці миротворчі контингенти, я правильно розумію, це виключно зараз політичні заяви.
Ну, Угорщину давайте взагалі поки що не будемо згадувати в цьому контексті.
Угу.
Поки там є Віктор Орбан, нікуди вони не підуть, нічим не будуть займатися. Так, ну на сьогоднішній день це більшою мірою політична підтримка, на мій погляд. Я можу помилятися, але я вбачаю в цьому політичну підтримку, політичні заяви, які сигналізують про готовність європейських партнерів нас підтримувати. Коли дійде до практики, відразу виникають ті питання, які поставив вище. Чисельність Збройних сил тих чи інших країн, які під це, вибачте на слово, підпишуться. Тобто Велика Британія готова, але в неї там сімдесят тисяч особового складу. Армія вся. Франція готова, але там виникає питання, значить, внутрішнього, значить, налаштування населення. Так само Німеччина. Чому вони проти? Вони проти, тому що вони ще не розуміють, в чому полягає загроза. Вони далеко. Якщо там подібне, подібне опитування провести,
Так, Польща близько, Польща близько, вона для себе загрозу не розуміє так само?
до Польщі близько, але, на превеликий жаль, є інші дані, які свідчать про протилежні тенденції. Поляки, вони купують зараз нерухомість в Іспанії. Ну, вони готуються бігти, якщо буде війна.
Угу.
Тобто там десь половина населення якраз приблизно, значить, в цьому розрізі, так, от, в рамках цього опитування, вона просто не хоче воювати, просто тому, що вона не хоче воювати. Ну, не хоче населення, значить, міняти ситу, забезпечене життя, значить, на війну. Вони бачать, що відбувається в Україні, вони цього просто не хочуть. Ну, можна людей зрозуміти. Вони, для них не вкладається це в голові, як можна воювати, коли, значить, є літо, світить сонечко, там є зарплата хороша і так далі. Ну, не, не хоче жодна людина, нормальна людина ніколи не проміняє мирний побут на е, бойові дії, на руйнування, на смерті і так далі. Тобто Європа, вона е, не розуміє взагалі загрози. Якщо ми, скажімо так, попитаємо це у країн Балтії, наприклад, так, там, очевидно, будуть інші трошки результати цього опитування, хоча і стосовно е, теж балтійських країн теж була інформація про те, що вони теж скупають нерухомість подалі від війни. Ну, від, від можливого театру бойових дій, там, знову ж таки, Іспанія фігурує і так далі. Тобто вони готуються від'їжджати туди, куди, на їхню думку, війна, в принципі, не дійде.
Добре, повітряна загроза, захист з неба, те, що ви говорили, більш реалістичне, П П О, ну і, власне, безпосередньо, так, авіація.
Авіація.
А що зараз заважає? От буквально нещодавно інцидент, коли російський дрон впав у Люблінському воєводстві Польщі. Що зараз заважає це вже робити?
Знову ж таки, внутрішнє налаштування, розумієте, треба через себе перейти, щось переступити. Ну, давайте ми згадаємо початок російського вторгнення, я маю на увазі е, напад на Крим у дві тисячі чотирнадцятому році. Теж виникало купа, купа питання, де наша армія, чому ніхто не стріляє, а чому так, а чому сяк, а де накази, а де все інше, як ми будемо реагувати, таке і, і, і так далі. Тобто, ну, був на той час певний психологічний бар'єр, який, ну, по-перше, і політична, внутрішньополітична ситуація була на той час, що вертикаль влади посипалася через втечу Януковича, ми пам'ятаємо ці події. Ну, от після перемоги Революції Гідності Янукович втік, втік, значить, до Російської Федерації, і вертикаль влади розвалилася, і в цей час почалося російське вторгнення в Крим, е, значить, е, агресія. Але коли воно почалося, знову ж таки виникало питання у суспільства, а чому, а як? А от такий психологічний бар'єр існував. Ну як так, Російська Федерація на нас напала, ну це ж удар в спину і так далі, ніхто на це не розраховував, ніхто цього не чекав. І тут теж, ну, треба перейти якийсь психологічний бар'єр, очевидно, і ем, віддати собі право, право першого пострілу. А перший постріл, він, очевидно, для цих європейських країн він найтяжчий. Тобто вони ще повинні пересилити для себе, для того, щоб цей перший постріл зробити і щось збити. Виникає питання, от вони починають шукати для себе виправдання, це ж не спеціально, а це він там залетів, а це його збили ребом, а росіяни не хотіли і так далі, і тому подібне. Тобто вони, вони шукають виправдання, але не е, шукають дій. Тобто це чиста психологія, яка не дозволяє їм, в принципі, перейти той бар'єр, за яким вже починаються конкретні дії.
Атаки на нафтогін «Дружба». Як гадаєте, яке значення, що у підсумку вже дали? Тому що от свіжі я зараз бачу в стрічці новин заяви, тут уже Фіцо своє обурення висловлює, каже, що, мовляв, не розуміє цих атак.
Ну, я б тут порадив би насправді звернутися, там була доволі цікава стаття у виданні «Європейська правда», де е, доволі чітко це е, пояснюється, це, в принципі, співпадає з моїм баченням, що це частина, в тому числі тиску, політичного тиску на Угорщину е, для того, аби вони е, дали старт процедурам приєднання України до Європейського Союзу.
Мгм.
Ми знаємо, що зараз Орбан це ветує, причому ветує вперто, е, конкретно і абсолютно він цього не приховує. То це може бути частина.
Ну, Політіко пише, що нібито останній дзвінок Трампа переконав Орбана вже не чинити якісь перепони, але знову ж таки це версія видання Політіко.
Очевидно, не переконав, тому що поки що ми не бачимо. Ну, там далі будуть події в Європейському Союзі, якраз які будуть пов'язані з відкриттям кластерів найближчим часом, переговорних кластерів щодо приєднання України і Молдови.
Мгм.
Ми йдемо прицепом, ви знаєте, так?
Мгм.
До Європейського Союзу. Подивимося, скільки дзвінок Трампа був переконливим. Але я тут якраз би радив би прочитати цю статтю в «Європейській правді», вона доволі чітко, на мій погляд, розкладає по поличках цю причину. Ну, і, і окрім, серед іншого, безумовно, це, е, окрім політичних, значить, мотивів, е, не треба скидати з уваги і е, чисто і військові мотиви, оскільки ми б'ємо по <clears throat> енергетичній інфраструктурі Російської Федерації, по нафтопереробній галузі, для того, щоб позбавити Російську Федерацію надходжень до державного бюджету, а і можливості вести війну. Тобто тут теж, в принципі, одна з причин, чому ми б'ємо по цьому нафтопроводу.
Денисе, Китай готується до параду, інформаційні пабліки, світові агенції говорять вже про те, що під час, значить, цих заходів, на які, до речі, запрошений Путін, будуть демонструвати якісь там суперракети, мають в ці дні навіть спускати китайці свій новітній авіаносець на воду. Про що усе це свідчить? Як гадаєте, і знову ж таки ось цей три чи чотири денний візит Путіна до Пекіна, який може мати наслідки в плані якоїсь, ну, більш посиленої, можливо, співпраці з Китаєм?
Ну, не можна виключати, що він поїхав просити гроші, якісь кредити для того, щоб заткнути дири в економіці. Ми бачимо, що там зараз відбувається. Знову ж таки, в рамках ударів е, добрих дронів, е, українських дронів, це офіційно визнається, тут не треба нічого приховувати. Внаслідок ударів по ен пе зе, по російських, е, ми бачимо, що там паливно
сімнадцять відсотків нафтопереробки все, як то кажуть.
за підрахунками Reuters. А я, я десь читав, що для них поріг є п'ятнадцять відсотків.
Угу.
От після чого починаються проблеми. Проблеми там починаються. Включно тимчасово окуповані території, Бердянськ, Мелітополь, зокрема, там йде інформація про те, що там вже нема бензину, а той бензин, що є, він видається виключно по талонах. Повертається до талонів, тобто добра радянська звичка, щось купувати, брати по талонах. І інші території, в тому числі Далекий Схід, вони вже потерпають від відсутності пального. А що таке пальне, що таке бензин, що таке взагалі? Це кров економіки. Нема бензину, нема, нема, нема логістики. Бензин дорожає, дорожче, дорожчає все. Дорожчає послуги, дорожчають продовольство, все дорожче.
Ну, от, очевидно, Путін хоче попросити допомоги у Китаю саме в цьому сенсі. Нафту, значить, залишки купувати, можливо, якісь постачання пального, можливо, якісь кредити для того, щоб заткнути дири в економіці і так далі. Тобто довкола цього може бути, може тривати його перемовини, це перше. А друге, коли ми кажемо про парад, і взагалі про парад, парад – це демонстрація могутності Збройних сил, це реклама Збройних сил, це демонстрація того, що, що держава може виставити, виставити у разі збройного конфлікту. Очевидно, це буде демонстрація для Сполучених Штатів Америки, для того, щоб, ну, Дональд Трамп розумів, з ким і з чим він має справу, що може Китай, яку, яку зброю він може продемонструвати, що він може використати, в тому числі в контексті, ну, розмов про те, що Китай може напасти на Тайвань.
Тут от, е, хотіла б ще повернутися до теми зараз проблеми із бензином у Росії. Аналітики говорять, що попри там всі складнощі у регіонах для забезпечення путінської армії пальним пального вистачатиме. Ви погоджуєтеся з цим висновком?
Ну, по-перше, для армії, по-перше, для армії здебільшого потрібно дизельне пальне, не бензин.
Мгм. Мгм.
Ну, от, а з, а з дизпаливом якраз проблем менше в Російській Федерації. Всі ті, скажімо так, люди, які фіксують черги на А З С, відсутність пального і так далі, що вони звертають увагу на те, що водночас, водночас з дизпаливом там все трошки краще, воно є. А армія потребує саме дизпалива. Ну, от, тому, очевидно, ну, але е, треба продовжувати насправді. Це перше. А друге, так, справді, абсолютно з вами погоджуюсь, що без бензину буде без, без бензину дизпалива буде сидіти суспільство, але армія буде отримувати постійно, і армія це буде в останню чергу, яка пересяде на гужову тягу. Тому, в принципі, для того, щоб це на себе відчули Збройні сили, Збройні сили Російської Федерації, треба ще постаратися. Але бензин і взагалі удари по Ен Пе Зе – це передусім удари по логістиці. Це удари по логістиці, удари по цінах і удари по населенню, яке повинно відчувати на собі війну. Ще раз хочу повторити. При тих проблемах економіці Російської Федерації, які зараз є, і про них дуже багато хто повідомляє, ще бити по нафтопереробній галузі – це, а, позбавити їх додаткових надходжень до бюджету, б, спричинити зростання цін на пальне, а зростання цін на пальне – це зростання цін на все. Ну, це ще більше, ще більше, значить, погіршить ситуацію в економіці, в економіці Російської Федерації. Більш, скажімо так, розлого, міг би відповісти там економіст, але я бачу саме такий, такий спосіб, таким чином.